Визволення чи окупація в Івано-Франківську розповідали правду про «Золотий вересень». Для цього місцеві активісти відобразили обличчя сталінського тоталітарного режиму у символічній інсталяції. Крейдою намалювали кордони країни, а всередині зобразили пшеничне поле та небо, оповиті колючим дротом. Поряд промовисте гасло, аби усі мешканці міста пам'ятали про злочини більшовицьких визволителів.
Дуже багато людей розстрілювали. Надзвичайно велика кількість людей просто не доїхали в ці Сибіри, оскільки їх вивезли в нелюдських умовах і просто як рогату худобу. Більшовицькі окупанти знущалися над нашою культурою, над нашими традиціями і знищили більше, більше трьох мільйонів людей.
Підходять люди і питаються, що ста, чому, чи вони згідні з нашою позицією. Вони розуміють, що Україні потрібна демократична, незалежна українська держава. А комуністичні злочини на нашій землі вже ніколи не повторяться.
сімнадцяте вересня – день якого немає в офіційному українському календарі, тож чимало людей про дату, коли розпочався так званий визвольний похід на українські землі, навіть не знають. Івано-франківці переконані, нагадувати про «Золотий вересень» варто нехай і такими акціями.
Хоч щось, оскільки зараз у Івано-Франківську взагалі цей день не згадується, але хоч щось примітивне, щоб хоча б мінімум нагадати, але, ну, на мою думку, це примітивно і не дуже активно і цільове.
Я думаю, що нам такі акції потрібні для того, щоб ми своє минуле все ж таки пам'ятали. І е, думаю, що вони не те, що потрібні, вони обов'язково нами мусять проводитися, тому що якщо ми про це забудемо, то ззовні нам ніхто про це не нагадає.
Символічна інсталяція на Вічовому майдані простояла недовго, близько півгодини. Далі про прихід більшовицьких окупантів перехожим нагадували активісти однієї з місцевих партій буклетами із роз'ясненням трагічних подій.